Данило Нефьодов родом з Краматорського району Донецької області. Для нього та його сім'ї війна розпочалася ще у 2014 році, коли в його рідне місто Красногорівка зайшли російські терористи.
Коли перший раз був прильот града, ми після референдуму відмовились бути ДНРом. Ми хотіли лишитись Україною. Вони трохи почекали і по самому жилому кварталу влупили градом. У нас жодного військового не було в місті взагалі. Ну, тобто, це тоді у мене почалося вже, тобто я почав відкладувати свої справи ще з того часу.
Данило з багатодітної сім'ї, він найстарший з братів. Щоб фінансово допомогти рідним, виїхав за кордон на заробітки. Перед повномасштабним вторгненням повернувся до України, пішов добровольцем на фронт. Хотів захистити своїх молодших братів, аби їх не забрали на війну. Проте згодом на службу призвали і їх.
Я пішов, щоб один з сім'ї, я їм казав, що от я йду, а ви дивіться, ну, займайтесь тут справами. Да, переживав, звичайно, переживав. Ну, то ж молодші. Вони вічно возле мамки. <laughs> Ще мене змотивувало трохи те, що від вас, ну і вообще з Запада ребята йдуть, оставляють дітей, жен, ну, сім'ї свої, дома, йдуть допомагати нам. Ну, це сумлінні люди, якби. Я не знаю, якби, якщо у мене діти навіть, от як я потім дітям буду дивитись в очі.
Колишній військовий з позивним «Донбас» спочатку був тиловиком, потім гранатометником. Звільняв Херсон, обороняв Донеччину. У кінці 2024 року під час завдання біля нього скинули дрон і втратив ногу.
Може, трохи сльози катились, коли, блін, я от это, знаєте, воно боль, шокове состояние, то коли я збирався, я думав, або буду виползати сам. У мене були думки, чи два варіанти. Або ти тепер живеш без ноги, навіть якщо б за мною, я знав, що мене витягнуть, бо вони знали, як я відношусь до своїх хлопців і скільки справ я роблю, і куди я йду, незважаючи на те, знаю я хлопців чи ні.
Нині Данило проживає у модульному містечку з мамою та братом, який теж має поранення. Двоє інших братів ще воюють. Данило готується до реабілітації та протезування.
Я не заморачуюсь про це, я знав, куди я йду. Там, де я воював, там люди не виходять, як мінімум, не каліками. Нічого страшного, зараз роблять протези, кажуть, ну такі, що може навіть не гірше, ніж нога. <laughs>
Данило каже, якщо на початку повномасштабного вторгнення більшість військових на фронті були добровольцями, то зараз ситуація змінилася.
Добровольців багато було, от особливо, що дивно, що багато добровольців саме з властей, ну, з органів.
Іменно добровольці спочатку самого багато з органів. Це хлопці полісмени, це бивші ці біркута і таке інше. Тобто спасателі, рятівники. Зараз добровольців не так много.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.